Bara bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bere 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 bere, bara bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bere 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 bere.
Привіт усім, на дроті Моцне TV Галичина.
Ми побували у багатьох обласних центрах західної країни, погостювали там на різних
дискотеках, фестах там, але все рівно нам чогось бракує.
Справжня сенсація Моцне TV на весіллі!
У Мамаївцях, let's go!
Дівчину Олечку заманили в гречку, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала.
Ну що, молодята, нафотографувалися?
То, моц.
Файні будуть фотографії.
Ну, я думаю, що да, фотограф достойний, все як має бути.
Фотограф достойний. А на скільки фотографа заказали?
На скільки днів?
Ну, на скільки часу?
Поки що тиждень, а там будемо вийти. Ви знаєш, як весілля гуляють.
Тиждень?
Тиждень до та й тиждень після.
То що, і на ніч теж заказали, ні?
На ніч це вже віддільний цей, ми ще з ним поговоримо.
То що, можете з нами поговорити, ми теж можемо засняти то все.
На ніч фотографа не треба, лише свічку.
Лиш свічку. Ми можемо свічку потримати, якщо треба.
Та то є світилка.
Світилка є? У нас теж спешка там у цьому Кеноні є.
Ні, то світилка має свічку тримати.
<laughs> Ну, якщо таки треба буде, то тако, там дасте пару рублів, ми там усе файно підзнімемо вночі. І там буде в Ютубі, але ні, в Ютубі ні, бо то вже закривають то все. Доброго вечора, з вами Моцне TV. І коли мене такий пан, представтесь, будь ласка.
Микола.
Микола, пан Микола, дуже приємно. Пане Микола, дивіться, ви прийшли на весілля, да? Скільки повністю будете кидати?
Це секрет фірми.
Це у всіх так секрет фірми?
Звісно, це секрет.
Ви будете кидати у конвертах, ні?
Ні, я до гори буду кидати, хто йме, той от.
Доброго дня, це Моцне TV, представтесь.
Ну, я Толік.
Ти Толік, так? Толік, скажи мені, будеш соні дружку мутити?
Ну, та щось попробуємо крутити там такої легонької.
А тако легонько, коли дружка що буде, вже має на підпитку чи має ще твереза?
Ну, я думаю, що то треба їй трошечки дати газу такому. Гуцульського газу.
До вас тако дружби будуть приставати, ви будете відповідати взаємністю чи ні?
Ну, це залежить від того, скільки вип'ю.
Ти приносиш горілку на весілля чи ні?
Щоб я, звісно, що горілку.
Пальонку чи якусь нормальну? Лиш чесно тако давай.
Чесно?
Да.
Ну, я думаю, що нормально, але ми з нею робимо ненормально. І люди ненормальні стають, і дружки туди теж ненормальні.
Та прямо скажи, що пальонка, ти все.
Та, пальонка, да.
Толя, ти скажи, а ти на весіллю п'єш ту горілку, що з ресторану, чи ту самогонку, яку приніс?
Ні, я п'ю то тайка нормальна.
А це яка із них нормальна?
Та не пальонка.
Ага, та не пальонка. А ту самогонку назад до хати, якщо не випили?
Ну, якщо ніхто не веде, я кладу в кишеню і додому, можеш ще кусок кубаси взяти з собою.
Саша, дивися, я там видів, як ти корону тримав у церкві.
Слуги же, видяще почерпшие воду, пригласи жениха архитриклин и глагола ему.
Дома на чим тримав, тренувався тримати корону?
Та ні, я так, я знав, що буду тримати корону, пішов в качалку, качався, біцепс качав, щоб я зміг тримати.
Молодець, молодець. Дві Сашку, чо всі люди тако бажають молодятам щастя, здоров'я і дітей, а більше нічого.
Я знаю, а що ще треба. Ще гроші треба.
І ще що?
Не? Я знаю. Та любові треба ще, ні?
Любові? Ну, любов у них сьогодні вночі буде, правильно?
Ну, вечором, вечором, на ложку. Ну.
<laughs> Перша брачна ніч. Так, дивись, ще одно. Ти кидав тому повницю, да? Ну, конвертику гроші кидав, да?
Да. Ну да.
Кілько кидав, як не секрет?
Кілько, 100 доларів.
100 долярів, а відки маєш?
Та стільки. Мами з татом поклянчив, та й.
Telling me your secrets, my weakness. I'm only here for the weekend and already got you.
Гості почнуть кричати вам гірко, гірко, то що будете, як цьоматься?
Тільки в щічку.
Тільки в щічку? А якщо багато вип'єте?
Вже багато. Ну, вже побачимо.
От свиня здорова, а щастя немає восени.
<laughs> А щастя, здоров'я і дітей. А дітей чого лиш?
А діти — це щастя наше.
А, понятно. А що би ви тако молодим побажали?
То саме.
А ну, ще раз, побажайте тако на камеру.
Купочку дітей.
Маленький.
Бо як одно, то буде шевелюра, як буде більше, то будуть отакі.
Ти дивися, ти маєш колег десь тут у Мамаївцях?
Та є такого трошечки, там десь по через дві-три хаті, да, є трошки.
Дорогу. Ну дивися, та й що, ти якусь там горілку, що будеш виносити їм?
Що їм?
Да.
Та я і кубаси винесу, і коклету, і все.
А вони ще пити щось хочуть, чи ні?
Нічого, винесемо мінеральної води. І в мене є пальонка та моя ще.
Якщо, наприклад, якась дружба загубить запонку, і ви підете тако десь за ресторан шукати разом з ним ту запонку?
Ні.
Ні, а чо, бо холодно, ні, зима, а якби літо, то пішли, да?
Залежно, які дружба.
А що, є дружби які? Це на які види вони поділяються?
Файні і не дуже.
Файні не дуже.
Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где?
Волны ласкают усталые скалы. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где?
Дивися, як ти думаєш, на завтрашню днину, на ранок уже буде стояти у молодої статус? Або СП там. І який буде?
Я думаю, що вже стоїть статус 100%.
А СП?
Також.
Що також? Стоїть СП, а яке?
Одружена,
Одружена? А молодого?
а молодого ще ні.
А чо? Чо ви так всі кажете, а? Щось там молодий за халамандрив, ну нічого, будемо розбиратися.
Хлопці з цим ділом затягують завжди.
А чо, ну я вже поклав собі одружений, а хоча не женатий.
Ти вже поставив одружений?
Ну як?
Як які хлопці?
Так, аби другі дівки не леб, розумієш? Шановні друзі, я маю честь стояти між такими двома непересічними людьми. Це батьки нареченої. Представтесь, будь ласка.
Петро Михайлович Назарко.
Приємно?
Світлана Федорівна.
Дуже приємно, Івана Федорівна. Дивіться, одне таке питаннячко до вас, Івана Федорівна. Не будете плакати за свою дочку?
Тільки з радості.
Ну, наче вам не надоїло тако.
Чуть-чуть.
А ну дивися, ти мені скажи, от зараз всі дружби уходять у кондицію, певно, да? І хочуть взаємності від дружок.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir.
Ти погодишся на цю взаємність?
Я думаю, що ні.
А та як ні? Ну, а як дружба просить?
Бо то, що дівчатам не гарно пити.
Негарно пити, да? Встрічне питання до вас. От ви хочете замутити якусь дружку тут чи ні?
Та ж понятно, да. Ну.
Да. А ви будете чекати, доки вона ще тут тако стоїть твереза, чи трошки би вона теж увійшла в кондицію?
Я трошки сам вип'ю, ти вже сам піду в кондицію, щоб з тверезу її змолотити, ну.
Доброго вечора. Таке одне до вас запитаннячко. Ви знаєте таку одну народну пісню «Шейді Лейді»?
Ну і що?
Знаєте її?
Ну, знаю.
<laughs> Ну, жарти жартами. Шановні друзі, біля нас знаходиться рідний батько Ані Лорак. Представтесь, будь ласка.
Ну, добро здоров'я.
Як вас звати?
Мене звати Мирослав Іванович. От я не так давно повернувся з Києва, де моя донька давала великий концерт у палаці спорту республіканському. Було дуже багато людей, були зірки української і російської естради. От були політики відомі. Концерт прийшов на великому рівні, а зараз у ці хвилини Кароліна виступає на сцені Кремлівського палацу в Москві, де вона готувалася довго до цього відповідального концерту. Зараз якраз у цю мить вона співає на кремлівській сцені.
Дивіться, одне таке запитаннячко. От ви тепер знаходитеся на весіллі, так? А свою дочку не хотіли б тако віддавати?
Ну як віддавати? Вона вже давно вийшла заміж, у мене вже внучці 2 роки.
І як відпразднували? Супер.
Весілля?
Да-да.
Ну так це ж було вже давно, це було 2013 роки тому було.
А ми продовжуємо і вгадайте, хто до нас завітав. Це старший дружба. Як вас звати? Представтесь.
Віталій.
Віталій, пане Віталій, ви скажіть мені, що ви на вінчанні так переживали, так якби то було ваше весілля?
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
То, що це мій брат. І ми сьогодні з 8 години так намучились з цим свадьбу, та якби я на бетонах відробив сьогодні цілий день.
Ну, а горілку несли сюди свою чи якусь магазинну, пальону?
Ні, напевно, свою. І пальону теж.
І пальону. От скажіть мені, ви не будете плакати за своїм сином, що він вже пішов у доросле життя, має жінку?
Буду, але так йому треба.
А за що йому так?
Ну, бо жінка буде тримати його у руках, буде чемний, розумний.
Та як ви його тримали, ні?
Да, вже мені легше буде.
Мама передала його з одних рук у другі руки. Може, май молода справиться з ним краще, ніж май старше покоління справлялося.
А ви як сина навчили, там що як треба у цій сімейному житті, цьому, як себе вести?
Показав, розказав.
<laughs> Все як має.
Кіно ці всі, да.
<laughs>
По журналах, по цих всіх, да. Було. Ловив його там десь на тих дурницях.
Саша Масіян Олександр.
Олександр, дуже приємно. Сашка, стань тако трошки ближче до мене. О, о! Але ні, вставай, вставай, бо я буду. Дівки мене не будуть любити, що я такий низький. Дивись, як на твою думку, як тобі це все весілля?
Дуже сподобалось, є що випити, перекусити. Ну і так, дуже гарно.
Ти у церкві був?
Да, я був в церкві.
Ну, з весільним.
А, був, звісно.
Як ти думаєш, а у ЗАГСі був?
Був, звісно, дуже гарно сподобалось.
Був. Да? Як ти думаєш, молоді клали у ЗАГСі підпис свій чи когось колеги?
Думаю, що колеги.
Колеги.
Ну, звісно.
<laughs> Так би наверняка, да?
Ну, звісно.
Hello, my friend, it's MocneTV. I'm from Bukovina, Pentru la Vižnica.
Hello.
Hello? I don't know. I'm весілє now.
Yes.
Yes.
Що ви побажаєте сьогоднішнім молодятам?
Ну, найголовніше це здоров'я, бо це запорука всього. По-друге, здоров'я, а по-третє, теж здоров'я. Бо коли буде здоров'я, то буде творчість, буде натхнення, буде щастя, будуть діти, от, і буде все гаразд. Найголовніше це здоров'я.
Наш медіапартнер інтернет-провайдер Гольфстрім. Наші менеджери працюють настільки швидко, що ви ще не поклали трубку, не зробили замовлення, а вони вже підключили інтернет вам і трьом сусідам.
А чого таке паршиве весілля?
Скажіть мені, ну то чого таке паршиве весілля?
А чо паршиве?
Ні, ну то паршиве, ну.
Хто казав, хто казав? Покажи пальцем.
На чию думку воно паршиве?
Ну дивіться, у нас є така традиція, що весілля паршиве, коли нема цих перевернутих столів, бійок, оце паршиве весілля без цього.
Ну, весілля тільки годинку йде. Я думаю, що ми ще до вечора встигнемо це все гарно виправити.
Розумієте, просто вже всі б'ються, столи перевернуті, то вже все такий безпорядок.
А, того паршиве, що ще не побилися.
Да. А у вас тут цивілізація, та й того паршиве, от я це не признаю. Отому стоять хлопці із стрілецького кута, уже пробили фанери двом дружбам вашим і кажуть, що якщо дружки не виносять ще б горілки, то все, вони не йдуть нікуди і б'ють тут ціле весілля.
Так. Ого.
Що ви будете робити?
Ого, я не знаю. Не знаю.
Що так і скапітайте їм і скажете, що я не знаю, то ж треба щось винести чи ні?
Ні, то ж треба щось порішати, але.
Та, а хто буде рішати?
Дружби?
Та яких Так ваші дружби вже получили по фанері, вони вже нічого не годні рішати.
Наші дружби. Ні, вони то не всі получили.
Не всі, а скільки дружбів є?
Я не знаю. Багато.
Багато, нема такого числа, ні?
Багато.
Число пі.
Ну, десь 20.
Це число пі 20?
Ні, число пі трохи інше.
Ага, понял.
3,14.
Cuánto crapuleo, eo, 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 cuánto crapuleo veo. Cuánto crapuleo, eo, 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 cuánto crapuleo. Cuánto crapuleo, eo, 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 cuánto crapuleo veo. Cuánto crapuleo, eo, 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 cuánto crapuleo. Ese levantamiento de ceja te va a delatar. Esa corbata granate, hijo mío, que mal te sienta. Ese pelo engominao y pa' colmo tu raya al lado. No se puede ser más.
Дивися, горілку на весіллі ніс.
Я?
Да.
Як без неї?
Ніс, мужик уже, мужик, правильно.
Ну як без неї?
Ніс якусь пальонку чи якусь нормально вже.
Нормально, нормально, дорогу там.
Відки знаєш, що нормально?
Заплатив.
А відки знаєш, що нормально?
Ну, пробував.
Відкрив. Не доніс до весіля, відкрив.
Відкрив, відкрив. Ну да.
<laughs> А, десь на весіллю тако п'єш цю ресторанну горілку чи свою?
Свою.
Свою.
І трохи ресторанної.
Трохи не знаю, так би розвести, ну що?
Так.
Конфліктів абсолютно не хочеться. Люди хочуть відпочити, прийшли поспілкуватися знайомі люди між собою, так би мовити, рідняються, рідня молодого, молодої. В чому тоді проблема? Якщо ти хочеш, наприклад, моя точка зору, якщо ти хочеш відпочити, приходь відпочивай. Якщо ти хочеш вирішувати питання, йди десь в інше місце.
О, бикувати не треба.
Ні.
Дивіться, до чого я веду. От розумієте, бо у нас у горах весілля вважається вдалим, коли вже усі столи перевернуті, дружби один одного перебили. А тут такого нема. Чого?
Ні,
Але я...
Не вечір.
Ще не вечір.
Ще не вечір. Ще все впереді.
А що ви, пане, скажете, філолог наш?
Ну, як відомо, в кожній, я навіть не буду казати області, в кожному районі традиції весілля зовсім різні. Тому, ну,
Навіть в кожному селі.
не можна це диктувати під один шаблон, під один параметр.
Так.
Тому якщо людям щось здається незвично, вони кажуть, що це вже щось недобре, це вже, бо тому що щось нове, це для них незвичне, незвичне і недобре.
Пане, як вас звати?
Чому, якщо... Андрій.
Андрій, пане Андрій, от скажіть мені, я вижу, ви така ввічлива, культурна людина. Ви горілку п'єте тут чи ні?
Буває, буває іноді. Раз через 4.
Буває, так?
Існує така традиція, що після весілля молода молодому і молодий молоді мусить віддати свої паролі від контактів. Зроблю то не це чи ні? На твою думку?
Будемо бачити. Якщо там буде стояти другий статус, я люблю її, а я люблю його, то буде, то увидимо.
По-любому віддадуть, ні?
Ну да.
А що як то треба чистку робити, там, то все фільтрувати з місяць перед весіллям?
Ну.
Дивіться, ви от ці конверти з грошима повністю добре спрятали, бо деякі батьки от собі ховають ті конверти і лише на ранок віддають молодим, бо вони все не пропили.
Якщо я лише тобі покажу, то. Ну дивися де.
Ага, ничка.
Видиш? Видиш? Ничка, видиш?
Ничка.
Видиш?
Ну то а чи ви так теж поступите, чи ні?
Ні, ну по-любому ми їм для старту капітал виділимо 100%, да.
Стартовий капітал.
Такий нормальний, да? А там будемо бачити, як вони будуть справлятися з капіталом.
Give me just another night, and all my dreams will come true.
Ні?
А є в тебе дівчинка?
Нема.
А що трапилося?
Нема.
Нема гарних?
А вона мене кинула.
А чому? Ну ти такий порядочний, такий симпатичний.
Та так. То так.
Казали, що ти такий газдовий хлопець, все вмієш робити, працьовитий.
Да, це правда.
А що сталося? Що вона, може, курила? А що?
Ні, вона, я їй не понравився, ми не зійшлися характерами, я овен, вона водолій, то таке.
Сонечко, ти не переживай, ти ще знайдеш свою долю, будеш щасливий. Все буде.
Ви мене засватаєте? Ви ж старша свашка.
Я старша свашка, я подумаю над цим питанням, добре?
Кіко вже заплатив за молоду.
На даний момент?
Да.
Ну, коротше, багато. А якщо считати, то в купюрах приблизно десь 500, 600, 700, 1000. Ну, коротше, большая сума.
А, зелених випав, я думаю.
Ну, як получалось, зелених, рожевих, Лесі Українки, все пішло в руки.
Це добре. Я тобі бажаю, щоб у тебе жінка була не за 1000, не за 700, а безцінна.
Безцінна, у мене дружина безцінна.
Да, дружина, щоб була безцінна. Тепер до вас, дивіться, СП вже поклали у контактах одружені?
Да.
Коли? Бігали під час весілля у якесь інтернет-кафе?
Четвер, четвер, четвер.
Четвер вже.
Четвер таки прям сразу додому приїхала посеред ночі і бабах статус.
Правильно.
А в нього нема?
Правильно. Не.
Показати тобі, де інтернет-кафе знаходиться? Уже береш файно кортеж якийсь і їдеш у інтернет-кафе класти СП.
Дивіться, тому хлопці з стрілецького кута перші заходили, та й нашим двом дружбам дали по фанері і стали би виносили могорич.
Так.
Я вижу, що ви такий ставний чоловік, може б ви щось пішли порішали.
І що? А з ким рішати? Ти плюс покажи.
Хлопці з стрілецького кута.
Ну де вони є?
А якщо там багато, то село троє чоловік. Дві хати і одна дорога.
<laughs> Ти про своє село так кажеш, що?
Ні, я про стрілецький.
Це тебе першого. <laughs>
<laughs> Ні, не треба, не варто.
Дивіться, у понеділок була, у вівторок була, в середу була, в четвер була, п'ятниця була, субота була, сьогодні вже на весіллі.
Так.
І завтра буду, і ще післязавтра буду.
А це ваша доця.
Ні-ні-ні, сонечко, ні.
Ні, подружка. Ми на цьому весіллю будемо гуляти, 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 поки не виженуть. Це весілля саме головне у селі Мамаївському. Буде довго, довго, довго. І ми чекали цього весілля дуже довго-довго.
Я так розумію, ви саме активний гость.
Да.
Так?
Мене молодий до Христа тримав. Ми чекали і гуляємо, і будемо гуляти.
Ну, СП це не головне в житті, ВКонтакти це не життя. Я вам бажаю всього найкращого, і як вже було сьогодні сказано, щастячка, здоров'ячка і діточок. <laughs>
Дивіться Моцне TV.
Дивіться Моцне TV і будьте завжди з нами.
Десь махай туди у камеру ручку і каже, з нами було Моцне TV.
З нами було Моцне TV.
Шановні друзі, я думаю, що сьогоднішнє наше свято пройшло на ура. Весілля відбулося фурором. Гості задоволені, вибачіть, що ми трошки там схаламандрили.
Але, як то кажуть, щастя, здоров'я та багато діточок.
Моцне TV Галичина.
Колорит – це наша родзинка.